Вишенське озеро у Вінниці. Сюди на водохреще пірнути у крижану воду прийшов місцевий житель Артем. Каже, на свято Богоявлення занурюється у крижану воду 20 років поспіль. Цьогоріч вперше прийшли з сином.
Перший раз. Там сходинки, отак, правіше. Один раз перехрестися. Ще раз. Молодець. 20 років тому мене батько привів на це свято. І от протягом 20 років я вже привів сина. І 20 років не зміняю традиції, окунаємося, оздоровлюємося. Ну і от молодше покоління.
Перший раз ніколи ще такої холоди не пробував. Дуже холодно. Мені така ж, а зараз вже тепліше так.
А зараз? Отак зроби. Хорошо? <laughs>
Це одна з трьох локацій, де можна було скупатись на водохреща 6 січня у Вінниці, каже рятувальник Сергій Плюта. Тут разом з колегами чергує з 7 ранку. Для пірнання на Вишенському озері облаштовано дві ополонки.
Знаходимося з всіма рятувальними засобами на воді. Сьогодні на даний час відвідувачів не було так аж багато, 30 чоловік максимум. Ми забезпечуємо безпеку на воді, в разі чого надаємо допомогу. Сьогодні люди за допомогою до нас не зверталися. Все проходить в режимі нормального чергування.
Купаюся вже другий рік поспіль. Водичка просто чудова, емоції зашкалюють. Це для мене просто традиція, от в цей день окунатися. Так що святом вас вітаю.
Біля водойм чергують і поліція та волонтери Червоного Хреста.
У нас є чай, це варіант якби зігрітися. У нас є аптечка, певні навики і вміння. В разі необхідності ми зможемо надати першу допомогу, зігріти людей.
В ополонку на водохреще пірнає ось уже 15-й рік поспіль, каже Ірина. За міцних морозів відчуття яскравіші. На Богоявлення занурюється у крижану воду, аби здоров'я не підводило.
Супер! Раджу всім. Купаюся щорік на водохреща, десь уже років 15. Якби було мінус 18, було б краще. Трохи на вулиці тепло, а так було б хорошо.
Крім Вишенського озера, зануритись в ополонку на водохреще у Вінниці можна було в озері, що в мікрорайоні Олієжиркомбінату, та Південному Бузі. Телефоном повідомила речниця обласних рятувальників Оксана Урбанська. Тетяна Добровольська, Андрій Нєстєров, Суспільне, новини, Вінниця.